Вітаю всіх. Ну що ж, наступи, все, розумієте, тут важко щось казати, але давайте дивитись Суми. По-перше, почнемо з того, що є на Діпстейті інформація. Прикордоння я попереджала, будь ласка. Чи дійсно прикордоння Сумщини вже є в окупації? Чи дійсно прикордоння Сумщини вже є в окупації? Давайте починаємо з цього. Сонце, так. Це відповідь так, там пекло, жара, сонце і руйнування, серйозні втрати території. Йде. Жертва. Так, Суми жертва, Сумщина жертва. І у них там успіх, дійсно. Тепер давайте. Ця територія тимчасово окупована. Так, це тимчасово окупована територія. Майте на увазі. І по королю Пентаклів це буде вирішуватися. У нас король Пентаклів Трамп, якщо хто дивиться мої постійні розклади. Така картинка. Тепер беру другу колоду. Сумщина дійсно, прикордоння вже є в окупації. Сумщина дійсно вже прикордоння є в окупації. Дивимось. Паж кубків, так. Але по пажу кубків це мало, це фантазії, це думки такі, двійка мечів. Знаєте, як боротьба там, і вони не можуть далі особливо просуватись. Боротьба. Наші намагаються не дати. Там буквально трохи, по пажу Пентаклів невелика окупація чогось, де наші намагаються тримати оборону. Дійсно є. Тепер давайте подивимось просування ворога. Буде до просування ворога до міста Суми. Просування ворога до міста Суми буде. Як завжди, це головне, це обласний центр. До міста Суми. Намагання. Я б не сказала, що воно буде вдалим. Ні, воно не вдале. Намагання, плани є, але не вдалі. Рицар жезлів, звісно, і намагання, і є спротив. Дивимось. Нагнітання нерви, концентрація, любі мої, сильніша. Сильніша концентрація. Сильніша концентрація виходить. На цьому напрямку. Наступ, ну, рух, дорога така. Угу, прикордоння, любі мої. Прикордоння все там намагаються залишити, на прикордонні. Що і буде. Далеко не зайдуть. Там біди нароблять, далеко не зайдуть. Тепер, далі тут дивлюсь. Просування до міста Суми.
Буде в них у ворога просування до міста Суми. Буде. Дивлюсь, це колода. Просування до міста Суми. Колесо фортуни. Ви знаєте, тут, якщо в класиці брати так або ні, це відповідь так, але в той же час це все по колу. Там підтримка сильна буде тієї сторони. Нашої. Четвірка кубків. Розчарування. Четвірка мечів. Ні, не пройдуть. Бобрик не може пройти. Не пройдуть далеко до Сум. Просування не буде, воно наче по колу. Це якби так, вони сунуться. Якщо казати від кордону до міста, так, це йде просування в бік, але не далеко. Далеко вони не дійдуть. Тепер давайте сюди ж. Суми. До кінця червня. Суми беру до кінця червня. Загроза окупації. Суми, загроза окупації до кінця червня яка? Беремо так. Ну, це так або ні, це відповідь ні. Нерви, нагнітання, розхитування так. Але не бачу, немає. Прикордоння все. Ситуація закінчиться на прикордонні. Рух так, намагання в бік міста, це не на місто. Якась важлива траса може бути задіяна. Ну, по трійці пентаклів це не так багато чого там є. Вибачте. Ні, не показує мені окупацію. Тепер. Загроза окупації для міста Суми. До кінця червня. Покажи мені тут. Четвірка кубків. Ви знаєте, це так. Плани, роздуми. Ні. Ні-ні-ні. Сила так, справедливість, сонце, бажання. Побільше хочу. О, <laughs> думки, бажання, які не мають кінцевого результату через оборону. І дьявол на дні колоди, дьявол. По дьяволу це дуже небезпечно, при цьому хитрі дії, підступність, і треба бути уважними. До речі, а так окупація не йде.